Топорами чуть не изрубила!
А народ-то над ним насмеялся.
Казка Олександра Пушкіна про рибака і рибку вперше вийшла друком у травневі дні сто сімдесят шість років тому. Однак у Рівненському театрі ляльок її показують вперше. Подарували цей твір рівненським дітлахам актори російської Астрахані. І хоча вистава йде російською мовою, нашим малюкам вона цілком зрозуміла.
Я знаю цю казку з дитинства, мені її читала мама. І сьогодні в театрі вона російською мовою, але мені все зрозуміли.
Художній керівник Астраханського обласного театру ляльок родом із України. До того ж, тридцять три роки тому саме у Рівному він розпочинав свою режисерську кар'єру. Сподівається, що це не останні такі гастролі.
Я надіюся, що наші зв'язки, вони вже будуть такі традиційні і ще будемо зустрічатися театрами. І не, не закінчиться тільки однією такою, одні, одним обміном.
Астраханські колеги для того, щоб порадувати маленьких рівнян, подолали три тисячі кілометрів. І не дарма, адже на всіх виставах аншлаги. У той же час рівненські лялькарі для візиту відповіді, який заплановано на вересень, готують виставу «Сумна весела казка».
Гастролі так само фестивалі, вони є дуже, дуже хорошими, тому що це комунікації, комунікації між, між містами, між країнами.
А поштовхом до налагодження містків між Астраханню і Рівнем став офіційний візит делегації нашої області, який відбувся минулої осені. Першими ці наміри про співпрацю почали втілювати російські лялькарі.
Це продовження, це підтверджує, скажімо, наміри і все ж таки, нехай невеличкі, але обміни досвідом і а, культурними надбаннями є корисним. Ну і на майбутнє, я думаю, що він буде більш потужним.
Астраханські лялькарі працювали у Рівному чотири дні. Окрім вистав у обласному театрі ляльок, вони показали казку і у будинках культури «Текстильник» і «Хімік». Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».